Доброго дня, малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Вірно, зима. А чим зимою вкривається земля? Так, снігом. А чи знаєте ви, що сніг – це маленькі тендітні сніжинки? Ось і сьогодні пропоную вам намалювати сніжинки. Але сьогодні малювання у нас буде незвичайне. Ми не будемо малювати фарбами, олівцями чи фломастерами. Сьогодні ми будемо малювати харчовим крохмалем. Для цього вам знадобиться столова ложка крохмалю і трішечки-трішечки води. Ось подивіться, я вже розбавила. І обов'язково малюємо сьогодні тичком. Так. Малюю сьогодні сніжинки по всьому синьому аркушу паперу. Сніжинки тоненькі, маленькі й великі. Ось які вони в мене виходять. Так. Так. Діти, я вам нагадаю, що сьогодні вам знадобиться допомога дорослих, тому що в кінці заняття я буду використовувати фен, а ви знаєте, електричні прилади включають тільки дорослі. Ось я й намалювала сніжинки по всьому аркушу. А зараз нам треба їх висушити для того, щоб вони стали яскравими та білими. Дивіться, як сніжинки перетворюються на білі. Подивіться, які чудові яскраві сніжинки в мене вийшли. А які вийшли у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!